Всім привіт, друзі! Вибачте, що в такому вигляді, але знаходжусь вдома. До речі, зі святом вас, прийдешнім новим роком. Продовжую працювати. Мені треба перебрати ось таку купу Лего. Тут доволі немала кількість, не знаю, скільки в мене це займе, але дивлюсь Гаррі Поттера і займаюсь цим лотом. Треба зайнятися цією нудною справою для того, щоб хочу вже сфотографувати і виставити на аукціон Violity. В мене був, здається, один такий лот, там було набагато менша кількість цих предметів і продався він доволі непогано, здається, за п'ятсот гривень. В мене навіть є відео, переходьте на канал, там знайдете. Треба це зробити, не хочеться, але треба почати, зробити і, е, як кажуть, виставити для того, щоб провести такий невеличкий експеримент. За скільки я його продам, звичайно, я зніму окреме відео. До речі, не так давно був на барахольці, жіночка продавала в пакетику невелику кількість Лего. Я спитав ціну, вона сказала п'ятдесят гривень, але на око я не такий сильний спеціаліст в цьому, але на око там точно було не п'ятдесят гривень, там було, ну, більше, скільки точно сказати, звісно, вам не можу. Ви, звичайно, цього нудного процесу не побачите, монтаж зробить свою справу, але продовжуйте дивитись відео, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Продовжуємо. Ось така, друзі, тут кількість. Подивимось, скільки в мене це займе часу. Але я вже почав. Зараз вам покажу деякі цікаві речі. Наприклад, ось скільки голів у мене назбиралося. Такі.
Такі. Є ось такі цікаві речі, ось така пляшечка, ось такий коктейль. Також ще менші маленькі фігури, скоріш за все, для шахмат. Маленькі фігури чоловічків, бачите, чорні та білі. Абсолютно різні. Зазвичай компанія Lego е, намагається своєю присутністю зачепити всі е, події, такі найгучніші події в світі. Намагається там бути присутня. Ось, наприклад, як бачите, дефект, відломана рука, але, ну, є взагалі. Це все міняється, це все. Так, ну не буду вас затримувати. Наприклад, ось тільки зараз побачив ось така цікава річ. Треба подивитися, що воно таке. Все, друзі, поїхали займатися цією нудною, але дуже потрібною справою.
Продовжую знімати вже наступного дня. Ось так мені вдалося перебрати це Лего, але це далеко ще не весь лот, який я буду виставляти на аукціон Violity. Далі в відео я вам, це, скажімо так, тільки, перш, тільки перша частина. Далі в відео я вам покажу на автомобільну тематику і самих чоловічків та їхні речі. Попалися деякі з них цікаві, хочу вам показати, та й треба зробити все-таки огляд цього лоту, тому що предметів багато, предмети незвичайні, для того, щоб покупець бачив, бачив, за що він платить гроші. Попався ось такий, як я зрозумів, це двигун, тому що є навіть заводна ось така ручка до нього. Взагалі тут, як я зрозумів, можна робити різні, навіть ось такі ременні передачі, ось таке коліща є. Ну, доволі цікавий, доволі цікавий механічний, не такий, як був раніше, друзі, тільки на ось цих е, е, кнопочках. Зараз вже з механічною передачею тут можна зробити взагалі все, що, скажімо так, дуже багато дорослих, які граються в ось такі дитячі конструктори. В першому, в першій частині лоту, скажімо так, я виклав самі ось такі будівельні блоки, ось така кількість їх вийшла, різного розміру, різного кольору. Також є ось такі коліщата. Чесно кажучи, не знаю, на що вони потрібні. Також є штурвали, такі, ось такі, чорний, коричневий. Ну, взагалі-то дуже багато, дуже багато предметів різних, деякі взагалі зустрілися в єдиничному варіанті. Тому, що хотів додати ще. Знаю, що є окремі портали для того, щоб продавати ось такий конструктор. Але, друзі, ну, хто давній мій підписник, той, звичайно, знає, що я займаюся абсолютно різними речами, і в мене просто немає часу змінювати кожен предмет, підстраювати під свій, під свій, скажімо так, портал, де люди-любителі саме от конструктора Лего. Мені достатньо аукціону Violity. До речі, як я тільки продам цей лот, я, звісно, вас повідомлю, за яку ціну я це зробив. Так, переходимо до найцікавішого. Продовження лоту ось таке. Тут фігурки, тут е, різна техніка. Попалось дві автівки. Також дуже багато захисного скла, я так розумію, це з е, звіздольотів або чогось такого на космічну тему. Також дуже багато попалось голів різних. Зараз ось таких і ось таких. Чомусь, е, чомусь дуже багато знайшов я ножиць, ось таких маленьких. Також є пістолети, ось такі, також в кількості. Ось такий мобільний телефон попався. Золотий злиток.
Різні речі, наприклад, ось така є рибка. Також є ось така штука. Суші. Зараз покажу вам, що ще попалося. Ось такий пістолет. Зараз, зараз. Ось такий пістолет і ось такі фігурки. Вибачаюсь, ялинка близько, тому все блистить. Ось такі фігурки. Достатньо багато е, підзорних труб. Дві чорних, одна ось така. Е, також, що хотів вам показати, це попалась ось така одна голова від фігурки. Так, що тут? Самі фігурки також цікаві. Давайте я вам їх покажу. Ось такі, один з фотоапаратом, другий з мобільним телефоном. Якийсь, напевне, вчений. Ось така фігурка, в нього чомусь ось такий шолом. Зараз покажу. Ось так він надягається. Також є ось такі фігурки. Ну, покажу вам найцікавіші. А покупець вже подивиться детальні фото в моєму магазині на Violity. До речі, посилання на нього знаходиться під відео. Ось такий цікавий чувачок, так, з Майнкрафт. Ось весь в чорному. Ось ця фігурка мені подобається. Це знімається, як завжди в Лего все міняється. Така лисина в нього.
Думаю, буде доволі цікавий лот. Друзі, як ви знаєте, я займаюсь абсолютно різним антикваріатом, тому якщо у вас є якісь предмети на продаж, пропонуйте мені, присилайте фото на Viber та будемо з вами домовлятися про ціну. Також в мене є група в Facebook і Instagram. Всі посилання знаходяться під цим відео. Хто чекає відео про eBay, обов'язково буде. Все чергово, тому що зараз свята, немає, немає зовсім часу. Підписуйтесь, кому ця тема цікава, кому цікаво продавати антикваріат за кордон, підписуйтесь, будемо з вами разом продовжувати навчатися. Всім пока, побачимось на Ютубі в наступних відео і не забувайте про дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока.